Протягом доби ворог нещадно обстрілював населені пункти Харківщини. Зведення від ОВА.
двадцять друга двадцять п'ять, Ізюмський район, село Борова. Внаслідок влучання каба в огород пошкоджено приватний будинок з подальшим загорянням домашніх речей на площі три квадратних метри. Пошкоджено шість приватних будинків навколо. вісімнадцята двадцять три, Чугуївський район, Вовчанська територіальна громада, село Рубіжне. Внаслідок обстрілу еф пі ві дроном горіла трава на площі п'ять гектарів та чотири господарчі споруди на площі вісімдесят квадратних метрів. сімнадцята тридцять п'ять, Куп'янський район, Вільхуватська територіальна громада, село Мілове. Внаслідок підриву на В Н П тип встановлюється, загинув п'ятдесятишестирічний чоловік. шістнадцята нуль чотири, Богодухівський район, село Золочів. Внаслідок обстрілу Б П Л А пошкоджено будівлю. чотирнадцята чотирнадцять, Куп'янський район, Шевченківська територіальна громада, село Петрівка. Внаслідок обстрілу з Ер Ес Зе Ве під час руху на автомобілі постраждала жінка, отримавши гостру реакцію на стрес. чотирнадцята нуль два, Куп'янський район, Шевченківська територіальна громада, село Гетьманівка. Внаслідок обстрілу з Ер Ес Зе Ве пошкоджено автомобіль. дванадцята сорок шість, Куп'янський район, село Шевченкове. Виїзд на перевірку після обстрілу з Ер Ес Зе Ве. Пошкоджено паркан та будинок. Загинула сімдесятисемирічна жінка та п'ятдесятидворічний чоловік. одинадцята сорок один, Куп'янський район, Куп'янська територіальна громада, село Осиново. Внаслідок обстрілу горіла трава та очерет на площі одного гектара. десята сорок, Богодухівський район, Золочівська територіальна громада, село Тимофіївка. Внаслідок обстрілу Б П Л А пошкоджено приватний будинок. дев'ята двадцять, Куп'янський район, Куп'янська територіальна громада, місто Куп'янськ. Внаслідок обстрілу з Ер Ес Зе Ве постраждала жінка. Ще двоє людей загинули – чоловік та жінка. сьома дванадцять, Харківський район, Дергачівська територіальна громада, село Слатине. Внаслідок обстрілу кабом пошкоджено двадцять два приватних будинків. Постраждали шістдесятитрирічний чоловік та п'ятдесятивосьмирічна жінка. шоста п'ятдесят дев'ять, Богодухівський район, Золочівська територіальна громада, село Писарівка. Здійснено обстріл кабом по околиці населеного пункту. шоста сорок п'ять, Богодухівський район, Золочівська територіальна громада, село Баранівка. Внаслідок влучання чотирьох кабів по околиці населеного пункту пошкоджень немає. шоста сорок, Харківський район, Дергачівська територіальна громада, село Слатине. Внаслідок влучання каба спалахнули два гаражі на площі сорок квадратних метрів. Пошкоджено двоповерховий житловий будинок та п'ять приватних будинків.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснили сорок шість оперативних виїздів.
За добу на Харківщині зафіксовано три пожежі, спричинені ворожими обстрілами у Куп'янському, Чугуївському та Ізюмському районах області. Вранці чотирнадцятого квітня ворожий безпілотник вдарив по території приватного підприємства у Салтівському районі міста Харкова. Горіла одноповерхова складська будівля на загальній площі тисяча шістсот квадратних метрів. О чотирнадцятій сорок п'ять пожежа була ліквідована. Жертв та постраждалих немає. До ліквідації пожежі та розбору завалів залучались вісімдесят п'ять рятувальників та дев'ятнадцять одиниць техніки Де Ес Ен Ес, в тому числі піротехнічний розрахунок, психологи Де Ес Ен Ес та пожежний потяг. Від комунальних служб міста були залучені одинадцять одиниць техніки. О вісімнадцятій двадцять три внаслідок обстрілу сталася пожежа у селі Рубіжне Чугуївського району. Горіли чотири господарчі споруди на площі вісімдесят квадратних метрів та трава на площі п'ять гектарів. До ліквідації пожежі залучались відділення Де Ес Ен Ес та вогнеборці місцевої пожежної команди селища Вільча. До ліквідації трьох пожеж залучались підрозділи місцевої та добровільної пожежної охорони. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес вилучено та знешкоджено сімдесят дві одиниці вибухонебезпечних предметів. За добу в природних екосистемах сталося двадцять пожеж на загальній площі тринадцять з половиною гектарів.
За даними Генштабу Зе Ес У, на Куп'янському напрямку тривають боєзіткнення.
На Куп'янському напрямку за добу відбулася одна атака окупантів. Сили оборони відбили штурмові дії противника неподалік Нової Кругляківки.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Ігор Мікенін. Харків. Новини.